Підкаст «Серце з вірою». Просто про кардіологію. Тут корисні поради та лекції легкою мовою, як вберегти своє серце і судини.
Мене звати Віра Горбачова, я лікар-кардіолог, кандидат медичних наук. Маю п'ятнадцять років безперервного стажу лікарем в Україні і вже два з половиною роки спеціалістом з ультразвуку серця і лікарем в Швейцарії.
Тут інформація як для загального глядача, так і для лікарів. Почуйте серце розумом.
Тему холестерину я підіймаю регулярно. Вона вже як справжня класика. Можна говорити вічно і завжди буде актуально. Завжди купа питань і сумнівів не тільки у пацієнтів, а й у самих лікарів. Тому я створила цю міні-лекцію як лікбез по всій темі холестерину. Тільки простими словами, тільки зрозуміло. Почнемо? Слово холестерин ми чуємо з кожної праски, разом зі словами ліпіди і ліпідограма. Що ж таке ліпіди? В перекладі з грецької ліпід – це жир, тобто речовина, яка не розчиняється в воді. Ліпіди частково всмоктуються з їжею і далі потрапляють в кров, а частково виробляються в організмі. Найважливіші представники ліпідів або жирів крові – це холестерин і тригліцериди. Тригліцериди, як і вуглеводи, це важливе джерело енергії. Тригліцериди також утворюють захисні подушки для внутрішніх органів і підтримують тепло тіла. Холестерин є будівельним матеріалом клітин організму, джерелом утворення жовчних кислот, утворення статевих гормонів, тестостерону і естрогену та вітаміну Д. Звідки береться холестерин? Приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків холестерину в нашому організмі виробляється в печінці. Крім того, кожна клітина організму може виробляти холестерин самостійно. І лише приблизно десять-двадцять відсотків холестерину всмоктується зовні з їжею. Печінка відіграє основну роль і в обміні холестерину, адже весь холестерин зберігається в печінці. Виводиться з організму за рахунок утворення жовчної кислоти з холестерину, яка далі з жовчю виділяється в кишківник і допомагає перетравлювати жири з їжі. Далі виводиться з калом, а для потреб органів, тканини клітин холестерин свого депо в печінці через кров транспортується до них. Враховуючи, що кров складається переважно з води, а холестерин, будучи ліпідом, тобто жиром, в ній не розчиняється, то для пересування кров'яним руслом до потрібного місця в організмі холестерин упаковується в спеціальні білкові транспортні засоби, так звані ліпопротеїни.
Така білкова кулька з ліпідами, в основному з ліпопротеїдами низької і високої щільності всередині, і адресою на поверхні називається аполіпопротеїни. Коли клітина тіла потребує ліпідів, вона утворює аналоги рецепторів, за допомогою яких вона може виловлювати з крові ті плаваючі ліпопротеїни, які підходять до її рецепторів. Холестерин транспортується переважно з двома молекулами ліпопротеїни низької щільності і ліпопротеїни високої щільності. Отже, ліпопротеїди низької щільності забезпечують транспортування холестерину з печінки через кров к органам, які за потребою їх поглинають. Надлишок частинок ліпопротеїдів низької щільності знову забирається печінкою. А частинки ліпопротеїдів високої щільності транспортують холестерин з органів в крові назад до печінки. По суті, що ліпопротеїди низької щільності, що високої щільності – це один і той самий холестерин. Різниця лише в білку, разом з яким він упакований. При оцінці ліпідів крові, так званий аналіз ліпідограма, вимірюють різні складові. Стандартна ліпідограма включає загальний холестерин, тригліцериди, холестерин ліпопротеїдів низької щільності і холестерин ліпопротеїдів високої щільності. Що таке гіперхолестеринемія? Зазвичай існує баланс між вашим власним виробництвом холестерину, поглинанням холестерину з їжею та розщепленням холестерину. Якщо кількість частинок холестерину ліпопротеїдів низької щільності в крові занадто велика, порівняно з кількістю частинок холестерину ліпопротеїдів високої щільності, то кількість холестерину в крові перевищує ту кількість, яку потребують органи. Така клінічна ситуація називається гіперхолестеринемія. Що відбувається при гіперхолестеринемії? Надлишок холестерину ліпопротеїдів низької щільності в крові має кудись подітися. Тому холестерин відкладається в стінках артерій. Такі відкладення називаються бляшками, а процес відкладення холестерину з утворенням бляшок називається атеросклерозом. Гіперхолестеринемія підступна, тому що атеросклероз розвивається непомітно для людини. Високий холестерин спочатку виклик... не викликає жодних симптомів і не впливає на якість життя. Проте, чим більше відкладається холестерину, тим більшими стають бляшки і тим більше звужуються артерії. Що таке серцево-судинні захворювання атеросклеротичного походження?
Кров більше не може вільно текти в артеріях через наявні в них бляшки. Звідси недостатнє постачання органів киснем і поживними речовинами. Така ситуація може супроводжуватися сильним болем, як то стенокардія, це біль або тиснення в грудях через недостатнє постачання серцевого м'яза кров'ю внаслідок звуження коронарних артерій, або переміжна кульгавість, це сильний біль в нижніх кінцівках через недостатнє постачання м'язів ніг кров'ю внаслідок звуження артерій ніг. Такий біль змушує хворих постійно робити перерви під час бігу або ходьби. Появі перших симптомів серцево-судинних захворювань передують роки процесів атеросклерозу. Вже сформована велика бляшка може протягом кількох хвилин розірватися з утворенням тромбу, який блокує просвіт артерії, внаслідок чого припиняється постачання киснем і уражена тканина починає, так би мовити, задихатися, що може призвести до серйозної серцево-судинної події. Атеросклероз може вражати всі артерії нашого тіла. Особливо поширеними і небезпечними є порушення кровообігу в артеріях серця або головного мозку. У цьому випадку можуть виникнути такі небезпечні для життя події, як серцевий напад, тобто інфаркт міокарда. Відбувається, коли артерія, що кровопостачає серце, блокується, або церебральний інсульт, або просто інсульт. Тобто закупорка важливої артерії в мозку або артерії, яка веде до мозку. Людям, які вже пережили подібну подію, слід бути особливо обережними, оскільки ризик подальших подій значно підвищується, тому що при гіперхолестеринемії в організмі завжди утворюється декілька бляшок. Атеросклероз є найвагомішою причиною серцево-судинних захворювань, яка досі вважається причиною смерті номер один в розвинутих країнах світу. Залежно від причини гіперхолестеринемії розрізняють первинну, сімейну і вторинну гіперхолестеринемію. При первинній або сімейній гіперхолестеринемії за високий холестерин відповідає дефектний ген. Цей ген найчастіше вражає рецептори ліпопротеїдів низької щільності, тому ліпопротеїди низької щільності більше не поглинаються з крові в клітини або поглинаються лише в обмеженій кількості. Як наслідок, велика їх кількість залишається в крові і з часом викликає швидке прогресування атеросклерозу. Не існує ліків від сімейної гіперхолестеринемії, але на високий рівень ліпопротеїдів низької щільності можна і потрібно впливати за допомогою здорового способу життя і відповідної дієти в поєднанні з раннім медикаментозним лікуванням. При вторинній гіперхолестеринемії підвищений холестерин в крові виникає або через основне захворювання, або через нездоровий спосіб життя.
Можливі основні захворювання – це цукровий діабет, зниження функції щитоподібної залози, порушення роботи нирок, порушення роботи печінки, нездоровий спосіб життя, як то незбалансоване харчування або занадто мала кількість фізичної активності. Окрім того, прийом глюкокортикостероїдів або деяких бета-блокаторів також може спровокувати вторинне підвищення холестерину. Яка профілактика та варіанти лікування? У контексті гіперхолестеринемії профілактика означає спробу запобігти серцево-судинним захворюванням. Чим більше відкладень або бляшок в артеріях, тим вища ймовірність виникнення серцевої, серцево-судинної події. Яка профілактика і варіанти лікування? У контексті гіперхолестеринемії профілактика означає спробу запобігти серцево-судинним захворюванням. Чим більше відкладень або бляшок в артеріях, тим вища ймовірність виникнення серйозної серцево-судинної події. Високий серцево-судинний ризик означає високу ймовірність того, що може статися, до прикладу, інфаркт. Загалом, чим вищий рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності, тим більше бляшок утворюється в кровоносних судинах, судинах протягом років, і тим більше стають ці бляшки. Хто ж відноситься до особливого ризику? Пацієнти з сімейною гіперхолестеринемією. Їх рівень холестерину дуже високий вже з народження. Це означає, що без лікування ризик розвитку серцево-судинних захворювань в молодому віці приблизно в двадцять разів вищий. Також пацієнти, в яких вже були серцево-судинні події типу інсульту або інфаркту, що вказує на значний розвиток бляшок, оскільки бляшок зазвичай кілька. Ризик подальших подій підвищений. Наскільки високий саме ваш серцево-судинний ризик, може оцінити і розрахувати ваш лікар. На рівень індивідуального ризику впливають вік. Чим старший пацієнт, тим вищий ризик. Стать. Чоловіки мають вищий ризик, ніж жінки. Високий рівень ліпопротеїнів низької щільності, тобто поганого холестерину. І навпаки низький рівень ліпопротеїнів високої щільності. Підвищений артеріальний тиск. Атеросклеротичні захворювання в сімейному анамнезі. Відсутність фізичних тренувань, куріння і цукровий діабет. Що означає занадто високі рівні холестерину ліпопротеїнів низької щільності? Це змінна величина, що залежить від вашого індивідуального серцево-судинного ризику. Чим вищий серцево-судинний ризик, тим нижче індивідуальне значення ліпопротеїдів низької щільності. Що означає занадто високі рівні холестерину ліпопротеїдів низької щільності? Це змінна величина, що залежить від вашого індивідуального серцево-судинного ризику. Чим вищий серцево-судинний ризик, тим нижче індивідуальне значення ліпопротеїдів низької щільності, якого потрібно домагатися. Що робити, якщо рівень ліпопротеїдів низької щільності занадто високий? Обов'язково вести активний здоровий спосіб життя із збалансованою дієтою, фізичними тренуваннями та без куріння. Однак цих заходів не завжди буває достатньо, як би суворо пацієнти їх не дотримувалися. Тому паралельно застосовують ще й медикаментозну терапію.